Ольга Бевз, студентка філологічного факультету Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, вивчає англійську мову. А з двадцятого листопада і до десятого січня дівчина стажувалася в управлінні культури та туризму Хмельницької міської ради, знайомилася із роботою туристично-інформаційного центру.
Раніше я думала, це місце, де проводять тільки екскурсії, а виявилося, що там і майстер-класи є, і лекції. Я навіть проводила пару таких проєктів, розробляла. Перше, це як я бачу своє ідеальне місто Хмельницький, а також що можна зробити, щоб покращити його у плані туристичному.
Сьогодні Ольга Бевз та ще дванадцятеро молодих людей, які також стажувалися у міській раді упродовж двох місяців, отримують сертифікати. Серед них і Нікіта Дмитренко. Він вже має ступінь молодшого бакалавра і продовжує навчатися у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Хлопець стажувався в управлінні транспорту та зв'язку.
Я дізнався про програму стажування через молодіжний центр, який зробив оголошення, запросив всіх активних студентів. Я навчився повністю аналізувати процес міського комунального транспорту, міського приватного транспорту та взаємодіяти з перевізниками, розробляти маршрути, розробляти стратегію розвитку та будувати нові маршрути.
Роботу цього ж управління вивчала і Алла Чайковська, студентка Хмельницького університету управління та права імені Юзькова. Вона майбутній юрист і цілком ймовірно, що незабаром працюватиме на посаді головного спеціаліста управління транспорту та зв'язку. За підсумками стажування Аллі запропонували роботу.
Ми давали відповідь на кожне звернення кожного мешканця Хмельницького і не тільки, оскільки це досить важливо для політики загалом міської ради. Ця відповідь не була тільки про те, що загалом зроблено, а про те, як покращити життя кожного громадянина, і насправді це найважливіше.
Із тринадцяти молодих людей, які стали учасниками одинадцятої хвилі стажування, роботу загалом запропонували чотирьом.
Тим, кому ми пропонуємо працевлаштування, часу подумати ви маєте до завтра, з понеділка приходити оформлятися, да? Якщо, звичайно, маєте бажання.
Ще одна дівчина чекає на співбесіду, решта зараховані до кадрового резерву.
Всі ті, в кого ви стажувались, керівники структурних підрозділів, е, насправді дали кожному з вас, абсолютно всім, хороші характеристики. Ви всі себе показали доволі добротно, а це означає, що ви люди, які мають перспективу. Слідкуйте за наявністю вакансій в нас.
Відколи у міській раді діє програма стажування, у ній взяли участь сто осіб, працевлаштовано двадцять дев'ять. Ті молоді люди, які не отримали пропозиції щодо роботи, натомість здобули неоціненний досвід, вважає Хмельницький міський голова.
Насправді таких знань, такого досвіду не дасть жоден навчальний заклад, напевно, в цілому світі, да, як можна за два місяці побачити це тут.
Наступна дванадцята хвиля стажування для молоді у Хмельницькій міській раді стартує вже навесні. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.